Я всім бажаю доброго ранку. Ми продовжуємо працювати. Національний марафон «Єдині новини» на всіх каналах в прямому ефірі. В студії працює Тетяна Гончарова. І зараз 11:18 на годиннику, а в нашому ефірі знову збір. В минулій годині зібрали 250 тисяч для 92-ї ОШБР, а тепер бійці батальйону безпілотних систем 3-ї окремої штурмової бригади потребують вашої підтримки. Оборонці збирають на модернізацію дронів. Ціль – 750 тисяч гривень. QR-код традиційно, номер картки банки традиційно на ваших екранах. Звертайте на них увагу і знайомтеся. Владислав Крупко, пілот FPV розрахунку батальйону безпілотних систем 3-ї ОШБР, зараз з нами на зв'язку. Владислава, як ваш настрій зранку? Про що в першу чергу думаєте, прокинувшись сьогодні? Ви зараз такий серйозний? Я хочу зрозуміти, який ви є. І далі будемо говорити.
Вітаю. Перше, про що я думаю зранку, що десь за 20 хвилин після ефіру мені вже треба їхати складати дрони на завтрашній виїзд і доїхати до побратимів, все гарно скласти, облітати і бути впевненим, що ми точно будемо нищити ворога на наступному виїзді.
От дивіться, у кожного з нас, хто дивиться зараз ефір, я працюю в студії, Владислав озвучив свої плани, ви вдома, тому в цей момент пропоную взяти телефон, навести на QR-код, на номер картки банки і задонатити хлопцю, який вже чекає, щоб цей збір хоча б на якусь частину було закрито, щоб далі продовжувати збирати дрони і їхати вже туди, де вони працюватимуть. Отже, ми зараз оголосили збір, він іде на модернізацію дронів. Про яку саме модернізацію йдеться? Поясніть, будь ласка, що є, що модернізуєте?
Дивіться, нас забезпечує і бригада, і держава дронами, волонтери також багато передають. Але ми мусимо розуміти, що наш противник, він так історично склалося, що він має досить сильні системи радіоелектронної боротьби. І вони постійно в нього вдосконалюються, вони знаходять нові системи, нові форми. Наші аналітики постійно намагаються зрозуміти, як виглядає ця система РЕБу. І ми постійно намагаємось знайти, як обійти цей РЕБ і влучно вражати техніку. От зараз ви можете бачити на відеоряді постійно, де з'являється техніка, є, окрім мангалу, є додаткові коробочки, додаткові такі відра, як ми їх називаємо. Це система РЕБу. І ми намагаємось їх обходити, щоб вдало знищувати техніку. І щоб їх обходити, треба постійно вдосконалювати ті дрони, які нам вже дають, тому що не буває зараз в світі FPV чогось сталого. Воно постійно змінюється, воно змінюється, якщо кожен тиждень, то це ще добрий графік. Зазвичай воно змінюється все ще швидше.
Тому я дуже прошу телеглядачів нам задонатити.
Але ви не сказали, яка модернізація. Да, задонатити. І я теж прошу наших глядачів, зараз лише 10 тисяч, але рухаємося далі. Не здаємося абсолютно, продовжуємо інформувати, тому що коли глядачі розуміють, про що йдеться, тому вони відповідно й донатять. Модернізувати, що саме? Ви так зараз сказали багато разів слово модернізувати, сказали, що проблемою є системи і засоби РЕБ противника, але не пояснили, на які речі, якщо забезпечують вас волонтери і вас забезпечують Міноборони, на які речі ми конкретно збираємо зараз. Тобто це на якісь системи, які просто складно пояснити нам, тому ми не зрозуміємо, і ви вирішуєте не напружувати нас цими поясненнями, бо це складно.
Ні, дивіться, я просто боюся завжди щось сказати не те в телемарафоні, але насправді йде модернізація, тобто глядачі, ви мусите розуміти, дрон керується, в нього є там дві головні опції керування.
Я зрозуміла.
Це відео і саме безпосередньо керування. РЕБ працює у росіян або на керування, або на відео, або все разом. Ми вчимося ці системи обходити, покращуючи наші компоненти, які захищають наші системи керування та відео. Тому модернізація якраз складається з цього, плюс також модернізація стосується дронів в плані переносу ваги. Тобто у нас є якісь робочі, я не можу зараз точно називати, але в нас є робоча вага, з якою ми стабільно працюємо, але ми хочемо постійно все більше і більше, так би мовити, дрон зарядити, щоб було більше, більше аргументів до перемовин.
Звичайно, не називайте. Дякую, дякую. Те, що ви сказали, я зрозуміла, що ви мали на увазі, але поясню все-таки глядачам вашу думку, що ви кажете, ми в телемарафоні, тому боюся щось не те сказати. Тут ситуація з вашою особистою відповідальністю, тому що ви розумієте, дивляться абсолютно різні люди телемарафон, і тут важливо добирати слова, щоб було розуміння те, яке дасть можливість задонатити і зібратися, але з іншого боку, люди, які не скористаються цією інформацією від 3-ї окремої штурмової, 40 тисяч гривень зараз задонатили наші глядачі. Владислав, ваше слово працює, це важливо. Я хочу зараз згадати статтю, яку опублікували The Wall Street Journal. В ній йдеться про те, що безпілотні технології США виявилися розчаруванням на полі бою. Тому стартапи просять українських виробників допомогти їм створити досконалі і перевірені в бою БПЛА для армії США. Ви стикалися в роботі з іноземними технологіями БПЛА? Звичайно, не будемо зараз називати фірми. Звичайно, ми не кажемо, що всі американські технології безпілотні, вони погані. Звичайно, є різне. Але питання, про що саме пише Wall Street Journal, можливо, спілкувалися вони із представниками, з пілотами вашої бригади, то ви нам більше поясните і більше будемо мати розуміння.
Ну, дивіться, тут таке досить цікаве питання, оскільки якщо говорити про співпрацю, якщо вона відбувається, скоріш за все, вона відбувається десь на вищих рангах, ніж є я. Я є пілотом FPV, і, можливо, наше командування веде діалог з західними партнерами.
Так.
Про роботу з закордонними системами БПЛА. Ну, перше, ми точно працюємо з російськими системами БПЛА, бо ми бачимо, ми їх роздивляємось, ми їх розбираємо, ми дивимося, що вони засовують всередину. А якщо без цього, то, в принципі, ми працюємо в основній масі, там, особисто я працюю більше з українськими виробниками, майже все, що в нас є, і це стосується як і дальніх крил, це також більшості українські виробники, оскільки саме наші виробники, вони дослуховуються до нас, і це, щоб глядачі розуміли, це не просто передача дронів, тобто вони з нами постійно на зв'язку, що нам не так, що нам не подобається, що покращити, як облегшити завдання. Іноді вони навіть до нас приїжджають, спілкуються з нашими інженерами. І в такій співпраці ми собі, от я по своєму екіпажу знову ж таки можу говорити, ми собі виводимо там певний перелік дронів, які ми вже точно знаємо, що там виробник для нас дуже постарався, і ми до нього приділяємо там зовсім іншу увагу, і він летить на більш пріоритетні цілі, бо ми вже знаємо і виробника, і те, що цей дрон може. Також, продовжуючи співпрацю з західними партнерами, тут все одно постає питання політики, і, як влучно каже командир нашої бригади Андрій Білецький, те, що Україна зараз після всіх цих етапів перемовин мусить знайти своє місце в цьому світі, і, на його думку, що Україна має стати таким щитом Європи і в цьому покращувати себе, посилювати. І я думаю, в цьому це сказано, тому що в нас дрони не тільки виготовляються, і система БПЛА, вони одразу опробовуються, пробуються на полі бою, і тому ми справді можемо навчати не тільки там Сполучені Штати Америки, а й насправді весь світ, як з цим працювати, як це пороблювати ефективно. Але тут постає друге питання, чи треба нам це? Можливо, це і є наша унікальна така історія військової культури.
Ну, це унікальна історія військової культури, але ж її теж можна експортувати. І це неоціненний досвід. Те, що робить 3-я окрема штурмова, те, що роблять наші Збройні Сили України, те, що робить розрахунок БПЛА, який представляєте ви в 3-й окремій штурмовій. І саме для цього розрахунку ми зараз збираємо гроші на модернізацію дронів. Будь ласка, шановні наші глядачі, донатьте, звертайте увагу. Ми з Владиславом зараз говоримо, він є командир цього розрахунку, і за 20 хвилин він вирушає далі виконувати свої бойові завдання, конкретно працювати з дронами. А ми маємо допомогти цьому розрахунку Владиславу мати цю можливість. Я згадую виставку зараз хочу згадати, у нас на початку року була військова виставка, і там росіяни теж виставляли свої дрони. От ви кажете, ми їх розбираємо, ми їх препаруємо. І на кожному дроні була маленька табличка.
Протестовано в бойових діях в Україні. Тобто росіяни хизуються тим, але ж знову-таки питання: не дописано вдало чи не вдало. Ми ж не можемо казати, що всі дрони російського виробництва, вони успішні, вони неймовірні. Абсолютно так. Тут ми можемо говорити про те, що наші виробники виробляють велику гілку цих БПЛА, правильно? І ви кажете, що вони постійно взаємодії. Тому тут можна довести саме напрямок БПЛА до досконалості. Я права, Владиславе?
Так, звісно, вертаючись до російських саме FPV, це моя особиста теорія, бо ми їх постійно знаходимо, вони, на жаль, час від часу до нас прилітають. Ми також розуміємо, як це отримувати FPV дроном. І, на мою думку, є дві системи російського забезпечення. Тобто перша система, тобто вони створюють алюмінієвий каркас і дрон, який просто летить, він не може нести велику вагу, в нього така собі система боротьби з ребом. І вони літають найбільше, грубо на мою теорію, знову ж таки, вони вишуковують цілі. Як тільки вони знаходять, вже включаються сильніші дрони, де вони можуть змінювати свій протокол зв'язку з аналогового радіозв'язку на цифровий. І такі дрони вже важче, з такими дронами вже важче боротися. Але вони їх запускають, знову ж таки, з мого досвіду, не так часто. Хоча я розумію, що наша лінія фронту досить велика і в хлопців з інших напрямків може бути зовсім інший фідбек, але те, що в нас, те, що, по-перше, росіяни вчаться на нас це опробовують, це точно, бо інколи ми знаходимо щось таке дивне, що неможливо ніяк охарактеризувати, але вони це пробують і тестують, і мені здається, саме за таким принципом з'явився новий ударне крило їх «Молнія», як вони його називають.
Так.
Але і в нас теж не стоїть на місці, ми розвиваємось, ми рухаємось далі і постійно вдосконалюємо, модернізуємо дрони. І саме обідний момент, напевно, який стається на виїзді, це коли є цілі, і ми розуміємо, що ми не можемо вразити. Буквально пару виїздів тому в мене була ситуація, коли ми зустріли на досить далекій відстані від противника, вже далеко в тилу, ми зустріли їхню вантажівку. Скоріш за все, там було БК. І з першого дрону мені вдалося вразити саму цю вантажівку так, що вона загорілася, там були трьохсоті російські. І ми чули по радіоперехопленням, що туди їде допомога, і ми розуміли, що вона їде з ребом, і через те, що в нас бракувало саме цих дронів, які були опробовані, ми знали точно, що
Модернізованих, на які ми зараз збираємо. Угу.
ми не змогли вразити там ту кількість цілей. Тобто ми по дорозі забрали тільки ще одну вантажівку, а ми бачили в камеру з іншого нашого сусіднього крила, яке нам допомагало знімати, ну, фільмувати те, що ми робимо, щоб потім подавати звіти. Ми бачили, що там було набагато більше цілей. І якщо б в мене було хоча б там на 5 дронів більше, то замість двох вантажівок там би була і бронетехніка.
Ех.
І хороших русських було би трошки більше. Але я дуже сподіваюся, що глядачі задонатять.
Тим більш, да.
І наступного разу такої ситуації не буде.
Да, глядачі вже задонатили Владиславе 105 тисяч гривень, і я вам так вдячна, що ви пояснюєте, як це працює. Власне, якраз тому і потрібно нам зараз більше грошей. Конкретно розрахунок систем, безпілотних систем 3-ї ОШБр, який представляє Владислав Крупко, він є пілотом цього розрахунку. Він зараз, нагадую, веде збір в нашому ефірі. І конкретно збір ми почали з нуля, зараз 110 тисяч на рахунку, але потрібно, Владиславе, 750 на модернізацію, так? Так, 750 тисяч гривень. Тобто сьома частина, багато чи мало? Непогано, тому що 100 тисяч – це потужна сума, але треба 750 тисяч гривень, тому, шановні, на QR-код звертайте увагу, на номер картки, будь ласка, звертайте увагу. Всім, хто вже зробив і задонатив, я шалено дякую. Владиславе, говорила про виставку в Абу-Дабі, це була якраз виставка озброєнь. З усього світу приїжджали різні країни, і наші виробники дронів, зокрема, там теж були представлені. Я вам дякую за вашу роботу, відпускаємо вас, але просто бажаю, щоб цей збір буквально за кілька наступних днів, а то й за вихідні, було закрито. І дякую всім нашим глядачам. Владислав Крупко, пілот FPV розрахунку батальйону безпілотних систем 3-ї ОШБр, був з нами на зв'язку. Далі Оля Будко працює в кадрі.